А далі в нашому етері буде більше аналітики. Данило Павличенко, це експерт при Верховній Раді України, вже з нами відеозв'язком. Пане Данило, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, президент Володимир Зеленський все ще розмірковує над тим, кого ж призначити на посаду голови свого офісу. Відповідаючи на запитання журналістів восьмого грудня, він повідомив, що провів консультації. Зараз є різні кандидати, зокрема, власне, про те, що ми з вами говорили, це дійсно міністр оборони Денис Шмигаль і віце-прем'єр Михайло Федоров, але є виклик, бо Верховна Рада має їх зняти з посад перед призначенням. І тут не хочеться, щоб було як у грі Дженга, коли одну деталь витягнув і все розпалось. Офіс президента важливо, але є й інші інституції, наголосив президент. Що стосується Кислиці, дуже допомагає мені зараз в переговорному форматі, це дуже важливо. І саме цей напрямок витягнути з Міністерства закордонних справ буде дуже непросто. Тоді в офісі напрямку буде міжнарод, міжнародка більше. Не впевнений стосовно внутрішніх питань, що Кислиця буде витрачати на це час і зможе, сказав він. Розглядає також військових, зокрема, власне, голову ГУР Кирила Буданова і заступника голови Офісу президента Павла Палісу. Давайте спочатку ми з вами обговоримо от про кожного, та знову ж таки, наскільки був би, можливо, потужний саме на цій посаді. Почнемо з Федорова.
Я думаю, що для правильної постановки питання потрібно обговорювати не тільки, хто був би потужний на посаді, а які завдання все-таки залишаться зараз за Офісом Президента. Давайте з вами узгодимося, що за останні роки Офіс Президента перебрав на себе абсолютно невластиві повноваження. Тобто це був е, місце, де приймалися остаточні рішення з будь-яких маломальських серйозних питань. Чи стосуються вони конкретного міністерства, чи Кабінету міністрів, чи Верховної Ради, чи зовнішньої політики, чи решта речей. Е, зараз ми з вами спостерігаємо останній там тиждень принаймні, чи два, що трошки відбувається зміна формату і повернення до більш звичної, в якому кожен орган стає все-таки більш спроможним в своїй компетенції, в своїй зоні відповідальності. Тому тут залишається питання, чи президент захоче повертати ту модель і зберігати, там, частково повертати ту модель, яка була з Єрмака, в частині, скажімо так, серйозного втручання і прийняття рішень на будь-якому процесі, чи все-таки буде змінено трошки вектор і е, запроваджено той механізм, який функціонував раніше. Там, де, звичайно, Офіс президента, адміністрація президента мала завжди право будь-яке питання там призупинити, втрутитися і решту речей, але в цілому більшість процесів відбувалася, скажімо так, ну, по вертикалі, яка мала цим займатися.
Відповідно, від цього буде і залежати кандидатура. Тому що якщо ми, ми повертаємося до історії, скажімо так, жорсткого контролю для всіх процесів, це має бути особа, скажімо так, яка не сильно піклується за своє е, реноме в засобах масової інформації в цілому, але яка акцентується, скажімо так, на жорсткій політиці, е, втручання в інші органи, решта речей.
Угу.
Якщо ж ми говоримо про те, що все-таки відбувається якесь перезавантаження, якщо президент зробив висновки з тої політики, яка відбувалася в частині, скажімо так, що позитиву для нього особисто, в тому числі, такий підхід не завжди несе, а, і зараз е, розглядається нова особа на посаду керівника офісу, можливо, тут завдання буде не стільки жорсткого контролю інтеграції всі сфери, скільки, скажімо так, більше тримання руки на пульсі, е, ну і забезпечення нормальної взаємодії. Тому що в залежності від постановки от такого технічного завдання для цього керівника, відповідно, і буде проходити е, остаточний відбір відповідальної особи, яка буде підходити під такі е, потреби.
Е, власне, от це от перебирання повноважень, про яке ви говорили, та?
Е,
Тобто, власне, тримання на контролі і так далі. Це все відбулося за Єрмака?
ну, воно почалося ще за Богдана, е, продовжилося за Єрмака. Зараз все-таки видається, що президент трошки, трошки врахував негативні наслідки, які були отримані за цей період. Плюс не завжди можна, розумієте, не в будь-якій ситуації все релевантне. Тобто є свій час, коли така політика може працювати, є час, коли така політика буде працювати гірше. Станом на зараз, ну, відобразилося, що вона працює навпаки гірше. Е, тому з того, що зараз відбувається в цілому, ми можемо спостерігати і на рівні, от з'являється все більше і більше матеріалу. Ми з вами звикли до того, що після того, як подія відбулася, всі починають вже розказувати, як це вони забезпечили. Да? Вже виявляється, і прем'єр, і спікер Верховної Ради, президенту говорили, що пора міняти керівника офісу і решта речей. Хоча станом на той момент ми з вами цього абсолютно не спостерігали, не то що в відкритому інформаційному просторі, навіть кулуарно. Але е, все-таки навіть по голосуванню за бюджети, по діалогу ми відчуваємо, що відбувається трошки нормалізація оцих процесів по вертикалям конкретних органів влади, напрямків, які займаються своїми питаннями. Е, тому, повертаючись і до технічного завдання, і до кандидатів, е, якщо спостерігали сьогодні, там публікували аудіо, відеозаписи президента з приводу п'яти осіб, да, як ви називали, Паліса, Шмигаль, Федоров, Буданов, е, Кислиця.
Угу.
То, в принципі, з його діалогу вже зрозуміло, хто буде відсіяний. По Кислиці зрозуміло, що він дуже компетентний в зовнішній політиці, президент з ним е, консультується, буде консультуватися, но е, його вплив і компетенцію на внутрішніх питаннях ми з позиції президента зрозуміли, що він не вбачає його там сильно. Відповідно, ну, питання, як він таку особу буде ставити на керівника офісу. З приводу Буданова, я думаю, теж навряд чи буде зміна керівника такого потужного розвідувального органу, і навряд чи він зацікавлений насправді зміні цієї позиції. З приводу Паліси теж президент сказав, що якби особа дуже компетентна в військових справах, але по іншим питанням. Тому методом виключення у нас залишаються ті дві особи, які ми з вами обговорювали ще минулого тижня.
Угу.
Федоров і Шмигаль. Тут вже, знаєте, мені здається, можна розглядати цих людей не тільки з професійної точки зору, а й з точки зору, ну, характеру, ідеології, решти речей. Тому що якщо Шмигаль – це особа, яка найдовше в історії України була прем'єр-міністром, причому об'єктивно за такої влади, з якою дуже складно знаходити діалог, це характеризує особу. Десь в цьому можна шукати негатив, десь позитив, але це значить, що навіть в складних питаннях особа знаходить компроміс і комунікує з усіма стейкхолдерами, незалежно від їхньої позиції, решти речей. Це дуже важлива якість для керівника будь-якої такої координаційного органу, тому що офіс президента, керівник офісу президента не має жодних повноважень за законом чи конституцією. Ну, це, це, це за кадрами, це, знаєте, таке зібрати довідки, передати де юре.
Завгосп, ну тобто, якщо так взяти простою людською мовою.
Да, да. Де юре, да. Да. Але де-факто ми з вами спостерігаємо, що в залежності від президента все одно керівник офісу має великі повноваження, тому що це доступ безпосередньо до президента, це доступ на засідання Ради нацбезпеки, це комунікації з прем'єром, з міністрами і решти речей. Тому це робота дійсно така координаційна, відповідно, Шмигаль тут дуже добре впорався. Але ми повертаємося з вами в тому числі до скандалів, там і до Міндічгейту, і до решти. Українці хочуть бачити зміни. Бачити знову Шмигаля, який об'єктивно, він спеціально не веде себе, скажімо так, активно на медіа, не привертає до себе увагу, це і є запорука його роботи і успішності за весь цей період. Відповідно, якщо завтра сказати, що там Шмигаль стане керівником офісу, хтось скаже, ну добре, хтось скаже, хто такий Шмигаль, а хтось скаже щось третє. Ну, тобто це не буде виглядати як перезавантаження чи нова кров, чи решта речей. Федоров же ж у нас це дійсно єдиний, мабуть, об'єктивно єдиний міністр, який має позитивний е, імідж в державі і позитивний імідж наших громадян. Тому що так чи інакше, там дія, можна, можна якісь речі обговорювати з приводу там, монополізації, можна ще щось, але в цілому всі задоволені. І українці за кордоном, і українці в Україні, і решта. Е, відповідно, ця особа буде, призначення цієї особи буде сприйматися як крок вперед до більш таких демократичного, молодого покоління, зміни процесів і решти речей.
Ну, але варто розуміти, що е, Федоров сам амбіційний, Федоров сам е, звик, що він фактично з дев'ятнадцятого року курує весь величезний напрям цифровізації, який давно вийшов за межі одного міністерства і фактично влізає в будь-який центральний орган виконавчої влади, бо цифровізація у нас скрізь, і ми буквально з вами там вчора чи позавчора писали про те, що буде створено сім тисяч там цифрових офіцерів, якихось додаткових. Ця цифровізація скрізь, де можна. Е, тому тут питання, як буде відбуватися діалог між таким можливим очільником офісу і президентом. Тому що йому треба буде змінити підхід, більше, в нього буде менше самостійного простору, буде більше простору під президентом, більше, можливо, там компромісних рішень, решта речей. Ну і в цілому згадаємо, що Федоров навіть по будь-яким там попереднім спискам на можливі вибори, решта якихось ініціатив, він має позитивний рейтинг, що теж ми не знаємо, як сприймається з боку президента. Звичайно, мабуть, він хоче бачити його в своїй команді, тому що це особа, яка може принести багато голосів. Чи хоче Федоров іти в цій команді? Ми відповіді поки не знаємо. Тому от зараз фактично сто відсотків буде рішення між цими двома, і чомусь мені так видається, що воно буде в сторону Федорова більше, але е, ну, яке буде остаточне рішення, чекаємо.
Ну, знову ж таки, так, Кирило Буданов у запитанні журналістки, та, чи чув він і чи має намір він перебратися в, на Банкову, показав на, власне, свій шеврон безпосередньо, і ми бачимо зараз ці кадри, та, ну, в принципі, цим і відповів. Дійсно, тут потрібно обирати людину, яка, в принципі, буде також зацікавлена в цій посаді, і я так зрозуміла, що в цьому списку немає, в принципі, таких.
Об'єктивно, мабуть, що ні. Тому що що Шмигаль, ну, вже давно подружився з оборонним сектором і, в принципі, виглядає, що йому там комфортно. Бо це, насправді, теж абсолютно не публічна посада, його це влаштовує, але там багато рутинної технічної роботи, з якою теж він має досвід. Федоров аналогічно, ну в нього зараз чистий напрямок. От образно, чи будуть вибори через місяць, чи будуть вибори через рік, він зможе вийти до виборців і сказати, що, шановні, по моєму напрямку є величезний позитив, з усіх інших у нас завжди голосування зазвичай не за когось там, а проти когось, да, в порівнянні. Порівняйте мене з іншими міністрами-посадовцями, я дійсно дав вам результат. Ну, звичайно, якщо не буде якихось там розслідувань нових. Е, після того, як він вже піде керівником офісу, він ще більше буде пов'язаний персонально з президентом. Відповідно, якщо трапиться так, що на той момент, коли можливі будуть вибори, у президента буде негативний рейтинг, аналогічно складно буде себе відмежувати звідти. Тому я певен, що жоден з тих, кого зараз розглядають, не горить бажанням туди переходити.
Угу.
Але, ну, якби такі особливості виконавчої гілки влади. Виконавча гілка влади виконує те, що Політичні рішення, які приймаються. Відповідно, вибору тут теж не буде, тому що відмовити президенту образно запропонованої посади, е, якщо в тебе є аргументи, ну, наприклад, у Буданова, мені здається, є точно аргументи, що, пане президенте, ну ви ж бачите, багато роботи, результат, я людина військова, беріть когось цивільного. Ну, то Федорова це буде складніше зробити.
Угу. А чи потрібен взагалі от керівник Офісу Президента? Чи можемо залишитися ми без і функціонувати, та, без керівника Офісу Президента? Тому що ж там заступників ціла купа, знову ж таки, чого нікого з цих заступників не візьмуть?
Я теж не уявляю, наприклад, пані Ірини Верещук, як от не запропонувати такого кадра на посаду керівника. Я певен, що вона просто вибігла б з радістю і виконала всі доручення президента. Е, знаєте, абсолютно може. У нас показала практика і міністерств, що в цілому більшість виконуючих обов'язків можуть функціонувати нормально. Е, і показала практика там і офісу, і інше. Але ми розуміємо, що президент зараз, мабуть, теж по-новому дивиться на оці всі процеси. Ну, об'єктивно, з дев'ятнадцятого року у нього був або один заступник, або інший, який постійно скрізь був присутній. Ну, от об'єктивно, всі комунікації і, і кулуарні, і офіційні, які ми бачимо, завжди керівник офісу сидить, завжди керівник офісу там, навіть якісь двосторонні зустрічі, це було нереально. Тут складається враження, що він нарешті почав нормально напряму, без цього викривленого телефону, коли хтось щось боїться сказати в присутності керівника відверто, коли хтось не може самостійно потрапити на зустріч і ще ж, бо спочатку треба пройти узгодження там, він почав комунікувати напряму. Можливо, це буде мати, ну, позитивні наслідки, і ми повертаємося до питання технічного завдання, яке поставить президент. Можливо, врешті-решт, як там він сьогодні казав, що може мені не потрібен буде, можливо, він прийде до думки, що йому не потрібна якась там суперпотужна особа чи особа з рейтингом. Можливо, це буде просто умовно якийсь клерк, да, який буде забезпечувати свою роботу, записувати, передавати, бути присутнім там решта речей. Тому що, ну, невже президенту хтось відмовить? Прямий зв'язок з міністром закордонних справ, будь ласка, прямий зв'язок з міністром оборони, будь ласка, прем'єром, будь ласка, спікером Верховної Ради, будь ласка. Ну, е, далі питання заключається вже підготовки якихось нюансів, виконання вказівок і решти речей. Це може зробити що керівник, що заступник керівника, що решта.
Ну, в Єрмака також не було рейтингу, коли він приходив на цю посаду. Там взагалі про нього мало хто що чув до цієї посади, якщо так взяти. Знаєте, він теж людина. Та, але все ж таки, при прийнятті цього рішення, чи Володимиру Зеленському доведеться все ж таки радитися з своєю фракцією, та, тому що, знову ж таки, зараз нардепи відчули певну силу у своїх діях, власне, чи багато хто пов'язує це саме з тим, що Єрмак пішов?
Я не думаю, що він буде в цьому питанні радитись, тому що це, ну, вже ця посада відверто абсолютно його. Е, тут він скоріше буде радитися, скажімо так, з громадською думкою, тому що потрібно перекривати всі ці негативи медійні, які були, і всі ці негативи медійні, які можуть бути. Е, далі питання переговорів, і будемо відверті, за Конституцією у нас президента що основні завдання? Ну, військовий напрямок і напрямок зовнішньої політики. Це об'єктивно зараз ці два напрямки, які ключові для держави, тому що, ну, решта питань уряд самостійно, Верховна Рада тим паче, ну, вона має, звичайно, підключатися і по цим двом питанням, але може забезпечувати роботу. Е, тому вектор зрозумілий, я думаю, що тут буде залежати, врешті-решт, все-таки питання на таких посадах – це оцей двосторонній зв'язок. Чи вам комфортно з людиною, чи ні, тому що, незважаючи на компетенцію, там десь хтось може довчитися, десь щось можна підстрахувати, а якщо немає цього довірливого зв'язку і зрозуміння образно на півслова між керівником там і керівником служби, ну то робота нормально не піде. А всі розуміють, що якщо зараз прийде до призначення керівника офісу, ну то наступний, скоріше за все, він з цим керівником офісу піде вже на вибори.
Mm.
А ви розумієте, що тут додасться великий, до речі, великий компонент, який полягатиме в забезпеченні підготовки президента і його політичної сили, а вона така чи інакша буде. І, скоріше за все, на керівнику офісу буде висіти якраз задача це все якісно підготувати. І тут, якщо теж порівнювати між Шмигалем і Федоровим, то все-таки складається враження, що Федоров зможе зробити це якісніше.
А чи позбулися в Офісі президента все ж таки в інших та підзвітних структурах і організаціях нашої держави впливу Єрмака безпосередньо, так званої Єрмаківщини? Тому що ну досить так швидко виходить, та, що нібито був був при владі, а тут він пішов і реально з кожної праски почало лізти про те, що Андрій Борисович був поганий і, як сказала колишня речниця президента, був страшною людиною.
Раніше будь-яка політична посада, будь-яке політичне призначення передбачало, що людина має бекграунд і якесь реноме в галузі. Людина, яку поважали до призначення, людину, яку поважали під час призначення, і людину, яку поважали після призначення. Яскравий цьому приклад, всім нам не нелюбимий і об'єктивно людина, яка завдала величезну шкоду для держави Україна, але це Портнов. В своїй галузі його поважали. Він після того, як перестав бути на посаді, він був просто адвокатом, але він мав підхід до людей.
Угу.
Е, колишнього керівника Офісу президента, ну, об'єктивно, десь я бачив заголовок статті, що там це людина, яка е, навчила, змогла зробити так, що її там ненавиділа кожна собака, образно кажучи. Тобто позиція сили, позиція приниження, позиція відсутності там якихось інших речей. Тому в такій моделі поведінки, звичайно, коли людина втрачає посаду, вона втрачає все решту. Звичайно, є люди, які там зобов'язані посадою, є люди, з якими є фінансовий інтерес або ще щось, вони можуть щось зробити там, але тільки ти втрачаєш посаду, на наступний день вже будь-який твій дзвінок може бути виконаний, а може ні. Тому об'єктивно, я думаю, що цей вплив все одно втрачається. Особа для президента, незважаючи на велику історію, можливо, пов'язані там багато питань, е, якби важлива. Але об'єктивно, до речі, до речі, де він зараз? Інформації про, про, про вручення підозри так і немає, про інформацію про виїзд за кордон немає, нічого немає. Да? Ну, але, але і не виглядає, що людина щось активно тут робить, тому, скоріше за все, мабуть, да.
В З С У мав йти. От останнє, що чула, що мав йти З С У, і його, власне, чи то прес-секретар, чи хто заявляв про те, що він піде.
Угу.
Потім з'являлася інформація по Єрмаку, що нібито він звертався до Ес Бе У, щоб ті там якісь документи під прикриттям, щоб виїхати за кордон, ну, знову ж таки.
Служба зовнішньої розвідки, да-да-да, щось таке писали.
Та, та, та. Ну, тобто там таке, знаєте, все на рівні якихось чуток.
Угу. Ну, я думаю, що і не в його інтересах зараз аналогічно мати якісь публічні комунікації, решту речей. Йому теж зараз в плюс перебувати в абсолютній тіні. Тому
Угу. Знову ж таки, от Міндічгейт, та, це була остання крапля в відрі терпіння, чи це вже було то відро переповнене, знову ж таки, на вашу думку?
це можна трактувати з будь-якої позиції. Ми з вами розуміємо, що це не стало откровенням для українців. Тобто всі розуміли, що щось відбувається, щось відбувається в великих масштабах. Ну, а це, так скажемо, легалізація наявної інформації за рахунок силових структур певних. Тому тут питання, чи це, ну, останнє доливання в це відро, чи будуть ще якісь додаткові доливання.
Угу.
Тому що ми з вами розуміємо, що і е, керівники НАБУ і САП, і політичне керівництво держави розуміють, що е, як би ми з вами по кримінальному процесуальному кодексу там, чи по кримінальному не намагалися розмежовувати там злочини, фіксувати верховенство права, окремо кримінальне, там окремо різні напрямки, це політика. На такому рівні це вже політика. Це політика, яка впливає не тільки на конкретних осіб, чи не тільки там на конкретні якісь справи, а це політика, яка в цілому впливає на державу. І ми з вами розуміємо, що зараз в тій бучі, яка відбувається в вирі подій щодо України, особливо з політичного тиску Трампа, будь-яка зараз додаткова карта в руки, звичайно, зіграє в першу чергу негативно для України, а не для тих осіб, які вже перебувають в Ізраїлі.
Головне, знаєте, щоб терпіння вагонами та не прийшлося вивозити. Тобто ми говорили за відро, головне, щоб вагони не пішли. Знову ж таки, головне – це, звичайно, уроки, які ми виносимо з тієї чи іншої ситуації. Який урок мав би винести Зеленський, зважаючи безпосередньо після цієї історії, та зважаючи і, власне, з плівками, корупція від найближчого нібито та його оточення. Знову ж таки, що одна людина ледь не тримала усю вертик... вертикаль влади в нашій державі. Хоча в мене особисто та є великий сумнів, що Зеленський цього не помічав, не бачив і не знав.
Я думаю, що основний урок – це той, який в нас ніхто не хоче засвоювати ні в Україні, ні назовні. Що в Україні, як би не намагалися, як би не затискали, не приживається монархічна форма влади. Рано чи пізно людям це не подобається, і зазвичай це рано, якщо порівнювати там з Росією або з іншими країнами, і все це закінчується негативно для особи, яка хоче встановити ту чи іншу монополію влади. Тому це, мабуть, найкращий урок, який дозволить, ну, продовжувати свою політичну активність і за правильної постановки е, інформаційного поля, політичного поля і певних результатів е, завжди зберегти собі позитивний імідж. А я певен, що президент все-таки, незважаючи на там ті чи інші трактування заяв, планує політичне майбутнє. Тому я думаю, що зараз з точки зору і зміни керівництва Офісу, і зовнішньої політики, все-таки більш відкрита історія комунікації із суспільством, і з органами влади зіграє виключно плюс і державі, і е, йому особисто.
Пане Данило, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Дан... Данило Павличенко, це